Студенти Івано-Франківського юридичного інституту Національного університету Одеська юридична академія стали помічниками Святого Миколая. З їх ініціативи були відібрані три спеціалізовані навчально-виховні заклади, в які повезли необхідні подарунки. Добру справу студентів одразу підтримав професорсько-викладацький склад вишу.
Коли вони до нас звернулися з такою пропозицією, ми все зробили організаційно для того, щоб було комфортно туди виїхати, провести ці чудові заходи. Але спілкуючись ще раз і ще раз з студентами, я зрозумів, знаєте, яке в нас чудове покоління росте, як вони хвилюються цими дітьми, як вони переживали, як вони збирали ці подарунки. Не просто їм сьогодні, і не кожен, можливо, з них навіть отримує подарунок у Святого Миколая, але вони знайшли можливість і виїхали.
Перший навчальний заклад, який відвідали студенти – навчально-реабілітаційний центр для дітей з тяжким порушенням мовлення, що в Угорниках.
Звичайно, що їм батьки дарували подарунки, не без того. Але побачити Святого Миколая для них було надзвичайно великою радістю. І що для нас досить приємно, що багато людей відзивається і хоче також докластися до цього свята і подарувати подарунки.
Дітки навчально-реабілітаційного центру завдяки студентам побачили інший світ. Театралізоване дійство зі Святим Миколаєм і подарунками справили на них неабияке враження.
Ми купили подарунки, це були солодощі, мандаринки, також ігри, які можуть гратись багать, ну, компанію багатьох. Також студенти коледжу допомагали, збирали гуманітарну, гуманітарну допомогу, це іграшки, одяг і тому подібне.
Я дуже рада, що дирекція нашого коледжу та Інституту Національного університету Одеської юридичної академії допомогли нам цьому, щиро нас підтримували, щоб ми допомогли діткам у подарунках перед святом Миколая.
А от будинок милосердя, що в Крихівцях, відвідали представники футбольної команди Івано-Франківського юридичного інституту Національного університету Одеська юридична академія. І теж до діток вони приїхали не з порожніми руками.
Думаю, що ми показали гарний приклад для інших університетів, школів, які будуть згодом наслідувати.
Хочемо започаткувати цю традицію, щоб не тільки люди, а не тільки прості люди, а й особливо спортсмени вітали діток і дарували їм частинку себе. І приносити радість не тільки на футбольному полі, а й за його межами.
Отримали дарунки від благодійників також учні Микуличинської школи-інтернату. Замовлення діток помічники Святого Миколая намагались виконати.
Ми виїхали раніше в ці е, е, інтернати, поспілкувалися з вихователями, з діточками, зробили на кожну дитину перелік того, що він собі замовляє на День Святого Миколая, і адресно дарували те, Що дитина замовляла? Безумовно, що в нас не було такої можливості подарувати все те, що дітки хотіли, але більша частина того, що вони замовляли, ми, ми адресно дарували цій дитині. І це були різні речі, це були від цукерків до одежі, до гаджетів, до будь-чого такого, що вони хотіли, ми старалися задовільняти і допомагати дітям таким чином, що їм було дуже приємно, що вони це свято запам'ятали.
Загалом благодійною акцією від студентів та викладачів Івано-Франківського юридичного інституту було охоплено близько п'ятсот дітей. Але традиція дарувати подарунки та відвідувати спеціалізовані заклади на цьому не припиниться, запевняють у виші.